Вітаю! Хочу показати вам процес створення власного вузла мережі Meshtastic. Хто не знав, Meshtastic – це open-source проєкт, це автономна децентралізована меш-мережа, яка дозволяє людям спілкуватись між собою, навіть коли інші засоби зв'язку недоступні. Будь то інтернет, мобільна мережа або навіть супутниковий зв'язок. Це досягається за рахунок того, що кожний пристрій працює як вузол-ретранслятор. Тобто, наприклад, якщо ви в своєму місті зібрали цей пристрій, вузол, і незалежно від вас його зібрав хтось ще, пристрої все одно з'єднаються і створять свою меш-мережу або стануть частиною вже існуючої. Маючи велику кількість вузлів, можна покрити доволі велику площадь і спілкуватись на дуже дальній відстані. Варіантів використання такої мережі безліч, від зв'язку в горах, де є часто проблеми з мобільною мережею, до спілкування під час зомбі-апокаліпсису, коли мобільної мережі не буде зовсім.
Hello? Hello?
В обох випадках, звісно, можна обійтись і звичайними раціями, благо купити зараз якийсь Baofeng чи Quansheng – це взагалі не проблема.
Дев'ять чи десять? Десять! Ой, не чує баба.
Але в них, як і в меш-мереж, є свої сильні та слабкі сторони. Та й тим паче, якщо є альтернативи, то чому б їх не розглянути? Можна купити готові пристрої, або купити певні девборди, на які достатньо буде лише залити прошивку, і можна радіти готовому пристрою, але коштують вони немало, тому в даному відео я пропоную розглянути, як можна зібрати цей вузол з окремих модулів, тим самим зекономити грошей, ще й підтягнути свої скіли в мікроелектроніці. Сам вузол складається з двох основних модулів та двох опціональних. До основних відноситься мікроконтролер та радіомодуль. В даному випадку це девборд E S P тридцять два. Коштує такий в наших магазинах приблизно від двохсот до трьохсот гривень. В якості радіомодуля буде ось такий LoRa модуль на частоти від чотириста десяти до п'ятсот двадцяти п'яти мегагерц. Придбав я такий за сто шістдесят гривень. Варто зазначити, що є ще версії модулів на інші частоти, приблизно вісімсот мегагерц. Нам такі модулі не підходять, так як в Україні під LoRa виділені частоти саме на сімдесятисантиметровому діапазоні, тобто чотириста тридцять три мегагерц. До опціональних відноситься дисплей, а також джі пі ес-модуль. Ними можна знехтувати для здешевлення проєкту. Дисплей потрібен для відображення різного роду інформації, а також пін-коду для з'єднання по Bluetooth, але цей пін-код можна отримати і іншим шляхом, тому дисплей не є обов'язковим. Коштують вони нас не дуже дорого, приблизно сто гривень. джі пі ес-модуль, в свою чергу, нам потрібен для того, щоб вузол міг транслювати свої координати. Це може знадобитись, наприклад, для того, щоб побудувати мапу вузлів та приблизно оцінити зону покриття. Або, наприклад, якщо ви носите вузол з собою і хочете, щоб інші учасники мережі знали ваше місцезнаходження. Найдешевший джі пі ес-модуль з антеною у нас коштує від ста п'ятдесяти до двохсот гривень. По ітогу ми отримуємо комплект, який хоч і має джі пі ес-модуль, але при цьому коштує дешевше, ніж готові девборди, які при цьому його не мають. Хоча в рамках даного відеоролику я знехтую джі пі ес-модулем і буду збирати вузол без нього, але там все дуже легко, треба всього лише під'єднати живлення та UART до мікроконтролеру. Тепер про прошивку мікроконтролеру. Ви можете скористатись онлайн-прошивальщиком. Оберіть версію плати ді ай вай, оберіть версію прошивки та прошивайте. Або ви можете скомпілювати прошивку самому. Для цього знадобиться середа розробки Visual Studio Code, а також екстеншн під назвою Platformio. До речі, дуже потужна штука. Якщо ви працюєте з мікроконтролерами, будь то ей ві ар, і ес пі або навіть ес ті ем тридцять два з фреймворком Arduino, раджу придивитись. Окрім цього, нам потрібно знайти гіт-репозиторій проєкту і клонувати його собі, або скачати, якщо у вас немає гіту. Посилання на репозиторій, якщо що, буде в описі, як і на всі інші корисні матеріали. Після цього скачаний або клонований гіт-репозиторій можна відкрити як проєкт у екстеншені платформи.
Завдяки тому, що проект дуже грамотно написаний, нам достатньо всього лише відредагувати основний файл platformio крапка ini і розкоментувати нам необхідну плату. Так як ми все робимо самі з окремих модулів, обираємо Meshtastic D I Y version один. І все, можна натискати на галочку Build, щоб скомпілювати проект. Це може зайняти певний час, особливо якщо ви робите це вперше, так як Platformio буде підвантажувати залежності і інші необхідні для роботи штуки. Якщо прошивка вдало скомпілювалась, можна завантажити її у мікроконтролер. Підключаємо наш мікроконтролер і натискаємо на стрілочку Upload і чекаємо. Тепер саме час розібратись, що і куди підключати. За вказаним шляхом можна знайти файлик Variants, в якому детально розписано, що і до яких пінів мікроконтролеру треба підключати. Стосовно радіомодуля, його я припаяв на плату перехідник для E S P дванадцять. Так вже вийшло, що в них однаковий корпус, тому можна використати цю платку. Коштує вона всього п'ятнадцять гривень, але в свою чергу суттєво облегшує використання модуля, хоч і збільшує його розміри, але для нас це не суттєво. З плати були прибрані резистори, а також була прорізана доріжка, де колись був ресет, так як тепер там буде антена і зайві з'єднання нам ні до чого. Модуль припаявся трішки кривовато, але це тому, що, як виявляється, паяти на витягнутих руках за штативом ой як незручно. Після пайки плата була почищена від залишків флюсу, і тепер вона готова до використання. Достатньо просто з'єднати все, як написано в файлі. І вузол готовий. Я зробив це на двох бредбордах. Що в плати перехідника, що в девборда E S P тридцять два розміри дуже незручні для макетування на бредборді, тому довелось використовувати два бредборди. Тепер достатньо підключитись по Bluetooth до нашого вузла, провести мінімальне налаштування, ввести ім'я вузла, а також обрати регіон і все. Або можна просто відсканувати ось цей ось ку ар-код. До речі, подивитись пін-код можна через UART мікроконтролеру, наприклад, через програму Screen на Linux. Під час підключення нового пристрою мікроконтролер по UART покаже пін-код, але скоріше за все у вас він буде дефолтний один, два, три, чотири, п'ять, шість. На Windows, в свою чергу, можна подивитися за допомогою програми PuTTY або за допомогою монітору порта в Arduino I D E. Що ж, наш вузол готовий, і на цьому в мене все. У вас, мабуть, виникає питання, а як же тести? А от не буде тестів. Як виявилось, поруч зі мною немає вузлів, з якими можна було б з'єднатись, а купувати ще один мікроконтролер та радіомодуль я не хочу. Але якщо ви з якогось великого міста, то скоріш за все ви зможете до когось дотягнутись. Можете скористатися онлайн-мапою, де відображаються активні вузли, посилання буде в описі. Але тут відображаються не всі вузли, так як щоб вузол тут відображався, потрібен інтернет та додаткові налаштування. В цілому, це дуже цікавий та продуманий проєкт. Все доволі легко налаштовується, є можливість підключити акумулятор, щоб зробити автономний вузол, і при цьому навіть можна через резистивний дільник підключити все це до мікроконтролеру, щоб він розумів процент заряду і навіть передавав його в мережу, щоб розряд акумулятору не став для вас сюрпризом. Збирайте власний вузол і приєднуйтесь до української мережі Meshtastic. На цьому в мене точно все. Дякую за увагу.